Ось і наші чотири підопічних новеньких, які проходять у нас лікування. Мія, Лея, Борис та Джульєта. Вони усі вже йдуть на поправку. Найбільший красень у нас Борис. Він у нас взагалі як барин вже мурчить, гарно їсть і іде дуже швидко на одужання. У Джульєти взагалі все прекрасно ще з самого початку було, окрім того, що багато кліщів по вухах бігали. А зараз вона в тітці. І кішечка Мія, яка у нас теж лікується. Є незначні проблеми з печінкою, але все можна виправити. Котики у нас перебувають вже другий тиждень, лікування проходить по плану, але борги за їх утримання та лікування ростуть, і волонтер не може наразі покрити такі розходи, тому що у неї ще знаходиться на лікування та перетримках більше сорока котів. Тому, якщо у вас буде така змога, то буду вас просити підтримати цих котиків, у кого є така можливість, аби ці красуні та красень якнайшвидше одужали і поїхали в нові сім'ї, аби їх там любили та цінили. Котики всі спокійні, всі ручні, всі ходять на лоточок, дуже охайні, і вони чекають на уже своїх майбутніх власників. Ви можете записуватись, аби їх оглянути, звернутись до волонтера, обрати день та час та приїхати до нас в клініку, аби поближче познайомитись. Думаю, що Джульєта найперша поїде в сім'ю. Тому всім дякую за увагу, та у кого буде змога, підтримайте, будь ласка, цих чотирьох прекрасних котиків. Всім добра та гарного вечора.